Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ. І це наше чергове відео, де ми будемо обговорювати матч-відповідь 1/8 фіналу Ліги Європи Атлетіко Більбао Рома. В першому матчі Рома здобула перемогу на останніх секундах. Атлетік Більбао вийшов вперед перший, потім через пару хвилин Рома зрівнює, і вже на 90 плюс 3 Шомуродов вириває для них перемогу. Це була дуже важлива перемога для Роми, тому що вона грала у себе вдома. Ну, Атлетік Більбао не дотримав цей результат, тому що, от, наприклад, якби він грав нічию, то далі матч у себе вдома, і тоді вже було би легше. Але так він цей матч програв, і йому вже вдома потрібно відігруватись. Ну, звичайно, один матч, що можна відіграти спокійно у себе вдома, але нічия було би, звичайно, кращим результатом. Атлетік Більбао отримав на 85-й хвилині червону картку, і, можливо, саме із-за цього йому не вистачило ось цього гравця, щоб дотримати ось цю нічию, але що зроблено, то зроблено. Однаковий матч був. Рома награла на 1-20, Більбао на 1-19 голів. Все рівно, просто рівна гра. Грали дві рівні команди. Можна згадати, як вони грали між собою в таблиці, на груповому етапі я маю на увазі, тоді вдома в Роми. І вони зіграли 1-1. Тоді Атлетік Більбао зміг зрівняти на 85-й хвилині. Взагалі, ну, це просто команди одного рівня. Вони між собою так ніколи не грали. Ось це перший сезон, коли вони між собою грають. І як бачите, Рома вже змогла перемогти. Я впевнений, те, що Рома в матчі відповіді точно не переможе. Тому, якщо робити прогноз на цей матч, то я думаю, те, що Атлетік Більбао переможе із рахунком 1-0. Ось така мінімальна перемога Атлетік Більбао. І потім вже будуть екстратайми, і там вже, знаєте, кому повезе. Ось такий мій рахунок на цей матч, а остаточний прогноз і рахунок на цей матч вам вже скаже Толік.
Ну що, дійсно, дуже класний матч нас очікує на такій ранній стадії в Лізі Європи. В принципі, це було і так зрозуміло ще під час жеребкування, коли вони потрапили один на одного, що матч буде ого-го. Після цього жеребкування Рома ще кращу форму набрала. Атлетік, ну, також гарно, в принципі, грає. Вони там, якщо програють, то більш командам вже високого рівня. В останньому турі ось була нічия з Мальоркою, проте Мальорка така команда, яка може будь-кому попсувати нерви і відібрати очки, в принципі, в будь-кого, навіть в лідируючих команд. І перший матч в Римі це тільки підтвердив і, можливо, ще підняв на інший рівень. Дійсно класна гра була. Погоджуюсь з Мішою, в принципі, повністю нічийна. Десь Рома дійсно трошки більше володіла м'ячем, в Атлетіка лише один удар в ствір воріт і це гол. Проте так то, ну, рахунок чистий такий мав бути 1-1. На останніх хвилинах Рома забила гол. В принципі, ось такі дрібнички десь і вирішують, коли грають настільки рівні команди. Ну, про Атлетік сказали, в них був шанс, от, до речі, матч з Атлетіко Мадрид буквально 2 тижні тому. І якби вони там хоча б чіпляли нічию, А в кращому випадку, якби перемагали, вони би, в принципі, всерйоз заскакували в чемпіонську гонку. Але зараз вони затвердились на четвертому цьому місці, і їх звідти вже ніхто не має посунути. Це вже, я вважаю, точно четверте місце буде. При таких в цьому сезоні Атлетіко, Барсі і Реалу четверте місце – це клас. І вважаючи те, що вони ще зараз до сих пір могли би попасти в топ-3 і нав'язати якусь боротьбу, великий жирний плюс команді з Більбао. А якщо казати про Рому, 6 перемог в останніх 6 матчах. Взагалі, якщо брати останні 8, то 7 перемог, одна нічия. Клаудіо Раньєрі знає свою справу, немає чогось видатного в його стилі гри, так? Там немає якоїсь риси. Є риса – це результат. Він це показує і зразу в раз, не на довгій дистанції, звичайно, проте от прийшов і результат нате вам одразу. Дуже цікаво він тусує в останніх матчах, мені подобається Довбика і Шомуродова цього. Він постійно то той виходить на заміну, то той в основі. І зазвичай той, хто виходить саме з лавки для запасних, показує себе краще. От зазвичай так 65 хвилин грає основний, не забиває, виходить хтось на заміну з них і забиває гол. Таке вже працювало буквально по 2-3 рази в кожного. І Довбик так забиває, і Шомуродов постійно так забивають. Класно, класно, коли в тебе є така зброя, більш-менш два рівноцінних нападника, яких ти можеш отак от під свій стиль гри, хоч вони і схожі, але той трошки швидший. Там. Ну, є сильні сторони однозначно, тим паче, коли ти їх бачиш в тренувальному процесі, ти ще можеш більше якби маніпулювати цими їхніми якостями. Нам би, звичайно, хотілося, щоб наш Довбик грав, проте нехай в чесній боротьбі виграє конкуренцію в також сильного нападника. Ну, в топ-4 Ромі вже буде дуже важко залетіти, хоча боротися можна, все через невдалий старт. Якби вони так грали, як другий відрізок сезону, хоча б на 50% початок, а не коли вони спочатку були в зоні майже вильоту, то зараз би вони були треті, можливо, навіть. Враховуючи навіть ту трійку лідерів, яка є в серії А. Ну, але четверті би точно були. Я, якщо чесно, також думаю, що Рома не переможе в цьому матчі. Це не так, що прям якось можна статистично пояснити. Мені здається, що вже мають їх трошки приспустити з небес на землю, і навіть якщо ти граєш в нічию з Атлетік Більбао вдома, я не вважаю, що це їх приспустили з небес на землю, тому що Атлетік Більбао дійсно класна команда, туди одразу після топів Ла Ліги. Вважаю, що це не соромно зіграти з ними в нічию на їхньому полі. Саме нічию я і очікую. Міша сказав, що Атлетік переможе, а там буде вже десь все в овертаймах. Ну, можливо, також припускаю. Атлетік вміє гарно грати на результат, повторюсь. І я знайшов такий, до речі, цікавий дуже прогноз на цей матч. З Мішем ми його погодили. Атлетік Більбао заб'є в першому таймі. Тобто тотал Атлетік Більбао більше 0,5 в першому таймі. Думаю, що перші хвилини вони одразу понесуться і спробують спіймати суперника ще десь на такому, на розбалансі. Трибуни будуть гудіти, як завжди, перші 10-15 хвилин. І я думаю, якщо чесно, що цей гол трапиться буквально в відрізок перші 20. Якщо він не трапиться, не заб'ють вони в перші 20 хвилин Ромі, то команда вміє гарно окопуватись ззаду і звідти вже грати на своїх контратаках класних, є кому туди бігти.
Якщо це не вдасться перші 20 минут, то думаю, що далі це вже буде важко зробити. Але я думаю, що це от десь на 10-15 хвилині буде забитий цей гол від Атлетіко Більбао. Тому що ви думаєте з приводу цього прогнозу? Такий цікавий, ще не було знов-таки. Згодні ви чи ні? Ставте вподобайку, щоб просувати це відео. Підписуйтесь, щоб не втрачати нас і наші нові відео, яких буде дуже і дуже зараз багато, матчі збірних. Повірте, будемо дуже сильно вас радувати контентом. А ви, будь ласка, підтримайте нас, щоб ми бачили, що ми це знімаємо не для себе, а для вас, тому що так дійсно є. І, звичайно, дзвіночок, поділились там, якщо захотіли, так, якщо є друзі, яким це може бути цікаво. І до нових зустрічей.